Слава Ісусу Христу! Господь любить все гарне, і також кожна людина любить якусь красоту <laughs> для себе. Тому також займаюся домашніми справами трошечки. І, знаєте, продивившись гарний проповідник, дуже сильно торкається це те, що дійсно багато хто говорить і думає, що Ісус Христос — це пророк, це не син Божий. Але чому, коли є сім'я царська, да, король, то він рождає принца і стає королем. А коли Господь породив сина, то він є пророк, а не Бог. Так? І так як і коли Ісуса розіп'яли, говорили йому: "Зійди з хреста, спаси себе сам". І, знаєте, Господь ніколи не залишає діло на початому, так як і ми почали тут фарбувати стіни. Я ж не можу його залишити вже недофарбованим, бо воно ж не гарне буде, правильно? Так і Господь, Він також хоче, щоб нас рятувати, Він хоче, щоб Він викупив нас із пекла. Він пішов, Він довів діло до кінця, Він спустився у пекло і забрав ключі від пекла, щоб ми туди не спускалися, щоб ми не відчували ото пекло на собі, щоб ми там не страждали. Він довів це діло до кінця. Так і ми повинні, взявши своє діло, довести його до кінця. Не стояти тут: "Боже, я вже не можу, все, я заморилася, я не буду це робити. Почула проповідник, він мені не сподобався, я його не буду робити, тому що він для мене не зійшов, тому що він не такий, як я собі хочу". Але Господь теж не хотів, щоб його розпинали. Господь теж він не хотів, щоб йому причиняли біль. Хіба хтось хоче, щоб його розп'яли, хоча б хоче, щоб його били, зневажали? Ніхто ж цього не хоче. Ісус цього не хотів. Але Він пішов, Господь довів діло до кінця. І Він віддав своє життя заради нашого спасіння, заради того, щоб спуститися в пекло і забрати ключі від пекла. Так і нам потрібно думати, що ми прийшли до Господа. Господь нас прикликав не просто так, а щоб ми були врятовані, для того, щоб ми йшли, проповідували, приводили людей до покаяння. Господь хоче нашого спасіння, а не так, що я сьогодні хочу, сьогодні мені сподобалося, завтра мені не сподобалося, там щось якийсь проповідник не так, чи там хтось не так сказав, все. Воно не то, мені не подобається це. Фарисеям бісам також не подобалося. Того вони і роблять всі палки, ставлять колеса, щоб ми відійшли від церкви, щоб ми не рятувалися. І нам потрібно довіряти Слову Божому, нам потрібно довірятися повністю Господу. Лише тоді ми будемо врятовані. Слава Ісусу Христу, будьте благословені, нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви є.